А, Скажите, пожалуйста, на каком этапе находится вопрос строительства новой железнодорожной ветки?
Дивіться, зараз там є багато складових. От давайте ми зрозуміємо, що в Луганській області звичайних, простих, лінійних вирішень питань немає і не буде. Там є складна історія. Вона складається із декілька складових. Перше, це те, що Укрзалізниця не дуже хоче її будувати, бо економічно це не дуже вигідно для самої залізниці. Для підприємців, для області це плюс, для них це просто існування додаткової мережі. Перше. Друге. На сьогоднішній день навіть структурного підрозділу в залізниці немає, який би міг будувати, його відокремили. Тобто це треба шукати якихось там. Але є бачення про те, я буду консультуватися в Києві, коли буду, про те, що є така можливість гіпотетично віддати колію в концесію. Є європейські інвестори, які зацікавлені в будівництві і в отриманні в концесії тієї ділянки. Якщо так, то історія з будівництвом цієї гілки, вона буде дуже швидка. Дуже швидка. Але треба ще не забувати про те, що треба паралельно проводити електрифікацію обов'язково. Взагалі мені б хотілося, щоб через декілька років тут, я думаю, ви так само не відмовитесь, щоб тут ходив нормальний інтерсіті з севера. Чому б ні? Декілька годин і ми там в Харкові, в Києві і так далі. Зараз сполучення дуже погано. Тобто є попередній проєкт, є попереднє бачення і є попереднє вже проговорення з інвесторами, які не бачать якихось таких критичних загроз для фінансування цього напрямку. А вже конкретніше я десь через два тижні я вам вже можу сказати, тому що я буду зустрічатися з тими ж. Добре, дякую.